Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – взаємозв`язок між додаванням і відніманням, знаходження невідомого доданку. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв`язати. Якщо готові, то розпочинаємо наш урок. І так, сьогодні на уроці ми з вами будемо шукати взаємозв`язок між додаванням і відніманням, а також будемо вчитися знаходити невідомий доданок. Спробуємо з вами вивчити правила. Перед тим, як розпочати роботу, подивіться, будь ласка, чи правильно сидите ви за партою або за столом. Спина повинна бути рівною, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на парті або на столі, зошит лежить навкоси. Ну що ж, розпочинаємо нашу роботу із правилами. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Ми бачимо, що наш цілий круг, да, розділено на дві частини. На першій частинці у нас три крапки, на іншій чотири. Якщо ми складемо це в ціле число в одне, да, в одне коло, то ми з вами отримаємо разом сім крапок в колі. Тобто три плюс чотири дорівнює сім. Таким чином ми з вами знайшли суму. Можемо сказати, що це перший доданок, це другий і результат – це наша сума. А тепер давайте розглянемо наступний малюнок. У нас є ціле. Ціле число, да? У, у колі ми бачимо е, сім крапок. Якщо із них ми відірвемо, да, або відріжемо половину, на якій зображено три точки, то скільки в нас буде на іншому боці? На іншому боці у нас залишилося чотири. Тобто ми від цілого числа відняли одну частинку і отримаємо другу частину. Тепер давайте розглянемо наступне. Знову такий самий круг у нас, такі ж самі точки, ліворуч у нас три, праворуч чотири. Тепер ми спробуємо розрізати і відняти перш, другий, точніше, другий, да, другу сторону, на якому, на якій зображено чотири точки. Ми забрали її. Скільки ж тоді в нас залишиться на, на лівій стороні? Скільки тут точок залишилось? Правильно, їх залишилося три.
Тому ми з вами можемо сказати, що для того, щоб знайти один із доданків, тобто тут у нас невідомий який доданок? Другий. Перший доданок у нас три, а другий невідомий. Нам треба від суми відняти перший доданок, і тоді ми отримаємо другий доданок. Давайте перевіримо. сім відняти три дорівнює чотири. Давайте тепер ми спробуємо з вами поставити замість невідомого числа уже відоме нам. Ми сказали, що це буде чотири. Давайте спробуємо. три плюс чотири дорівнює сім. Правильно. Значить, підійшло. Ми правильно з вами розв'язали. Давайте тепер поглянемо на той випадок, коли у нас перший доданок невідомий. Перший доданок невідомий. Другий у нас відомий – це чотири. У сумі буде сім. Для того, щоб знайти перший доданок, нам треба від суми відняти другий доданок. Після цього ми отримаємо наш невідомий перший доданок. Перевіряємо. сім мінус чотири дорівнює три. Давайте вставимо цей доданок, який ми вже знайшли з вами. Вставляємо три. Ми сказали, що буде три. три плюс чотири дорівнює сім. Правильно. Все правильно. Тому давайте ще раз проговоримо правильно. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий нам доданок. Так? І щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Щоб знайти нам з вами другий доданок, нам треба від суми відняти перший доданок. Ну що ж, а тепер запрошую вас попрацювати у наших посібниках. Відкрийте, будь ласка, сторіночку тридцять п'ять, три та п'ять і розпочинаємо нашу роботу. Нам треба скласти рівності за зразком та обчислити. Що одержимо, якщо від суми двох чисел віднімемо один із доданків? Давайте ми спочатку розглянемо зразок. дванадцять плюс п'ять. Як ми вирішуємо? У нас є десятки і є одиниці. Додаємо одиниці. два плюс п'ять дорівнює сім, а десятків у нас один. Записали сімнадцять. Тепер із цього числа сімнадцять ми будемо з вами складати два приклади на віднімання. Спочатку ми з вами від сімнадцяти віднімемо п'ять, Ось ми бачимо. І тоді отримаємо скільки? дванадцять. І навпаки, будемо від сімнадцяти віднімати дванадцять. Ось, і отримаємо скільки? І отримаємо п'ять. Давайте спробуємо попрацювати разом. тринадцять плюс шість. Десятків у нас один десяток, а три одиниці плюс шість одиниць – це дев'ять. Утворили число дев'ятнадцять. Тепер спробуємо з вами скласти із цього прикладу ще два на віднімання. дев'ятнадцять відняти, скільки, дивимось, рухаємося вперед, шість. І дорівнюємо скільки? тринадцять. Правильно, перевіряємо. Один десяток, тут десятків немає, дев'ять одиниць і шість мінус шість – це буде три, тринадцять. Тепер інший складаємо. дев'ятнадцять відняти, шість у нас уже було, ще не було тринадцяти. тринадцять і отримаємо скільки? І отримаємо шість. Правильно, тринадцять, дев'ятнадцять відняти тринадцять дорівнює шість. Наступний тридцять плюс п'ятдесят. Кому важко, можете десятками, так як ми звикли. три десятки плюс п'ять десятків. Це буде вісім десятків. Тепер складаємо два приклади на вісім, на віднімання. вісімдесят відняти п'ятдесят, і буде це дорівнювати скільки? тридцять. Тобто тепер нам відома сума, один із доданків, і інший доданок скільки буде перший? вісімдесят мінус п'ятдесят, вісім десятків мінус п'ять десятків дорівнює три десятки. І ще один приклад на віднімання. вісімдесят відняти тепер скільки нам невідомо? Ой, скільки нам у нас перший доданок? тридцять. І треба знайти другий доданок. Другий доданок у нас тут буде п'ятдесят. Перевіряємо. вісімдесят відняти тридцять. Різниця чисел восьми та трьох – це у нас п'ять. Значить, виходить п'ять десятків. Таким чином, ми з вами склали з одного прикладу на додавання ще два на віднімання. Чудово, працюємо далі. Мишко і Марійка розглядали записи в рамці. Дивіться, тут листочок прикрив якесь число. Це в нас буде невідомий доданок. Далі є відомий доданок, він п'ять. І у сумі це сімнадцять. Давайте ж згадаємо ваше правило, наше правило. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Давайте спробуємо відняти. сімнадцять мінус п'ять дорівнює дванадцяти. Тобто діти дійшли висновку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий нам доданок. Скажіть, будь ласка, чи правильно дітки розв'язали? Погоджуєтесь ви з таким висновком? Так, правильно. Запам'ятовуємо, дітки, для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну що ж, а зараз трішки відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Чудово, відпочили і переходимо до наступного завдання. Яке число закриває листочок? У нас тут під нашим листочком сховалось якесь число. А саме тут буде перший доданок. Давайте ж згадаємо наше правило. Для того, щоб знайти перший доданок, нам треба від суми відняти другий доданок. Давайте разом. дев'ятнадцять мінус сім. Один десяток у нас тут ми його не чіпаємо, бо він один. дев'ять мінус сім. Правильно. Це буде дванадцять. Записали. Далі, знову тепер нам невідомий другий доданок. Нам треба від суми відняти перший доданок. п'ятнадцять відняти десять. Це дуже легко. У нас один десяток і один десяток прибираємо, залишається лише одиниці. Так? А п'ять відняти нуль буде скільки?
п'ять. Чудово. Далі у нас з вами знову невідомий перший доданок. Треба від суми відняти другий доданок. сімдесят мінус двадцять, сім десятків мінус два десятки. Скільки буде? п'ять десятків. Добре. І останнє. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий нам доданок. сорок дев'ять відняти дев'ять. Дивимося, що тут. Одиниці однакові, перетворя-, перетворюємо їх в нулик, і виходить у нас яке число? сорок. Чудово. Молодці. А зараз попрацюємо із задачею. За лінійку і пенал мама заплатила сімдесят гривень. Ось ми бачимо, сума цієї покупки сімдесят гривень. Лінійка коштує двадцять гривень, а пенал невідомо. Скільки гривень коштує пенал? Таке в нас запитання. Це ж наше правило, яке ми з вами вивчаємо. Дивіться, невідомий доданок. Якщо додати те, що ми знаємо лінійка, яка коштує двадцять гривень, ми отримаємо у сумі сімдесят. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок і отримаємо невідомий доданок. Давайте спробуємо. сімдесят відняти двадцять дорівнює сім десятків мінус два десятки. Скільки буде десятків? п'ять десятків. п'ятдесят. Обов'язково в дужках ми повинні вказати те, що ми з вами знаходили, так? В чому? Гривні, да? Ми розплачувались гривнями. Записали гривни, гривні. Що ми повинні записати у відповідь? Що пенал наш коштує п'ятдесят гривень. Чудово. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть цю задачу. Ну що ж, мої любі, а тепер скажіть, з чим ми сьогодні працювали на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами знаходили зв'язок між додаванням та відніманням. Ще ми вивчили правило. Що це за правило? Давайте ми разом його пригадаємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ви дуже гарно попрацювали. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!